Три продукти, які повинні бути в раціоні харчування щодня, щоб покращувати твій процес травлення і роботу кишківника. Перший крутезний продукт – це квашена капуста. В квашеній капусті міститься багата велика кількість ферментів і активних речовин для перетравлення їжі. Це є джерело ферментоутворювальних процесів. Другий продукт – гарбуз і гарбузове насіння. Це є джерело розщеплення жовчних кислот, і це є гарбуз, який покращує роботу утворення жовчі і видільної функції. Тому щоденно, по можливості, в раціоні споживати гарбуз і гарбузове насіння. Третім крутезним продуктом є зелений натуральний чай, який має багато фітоцинів, який має багато абсорбентів, який має багато ефірних масел, які покращують роботу травлення, які покращують роботу кишківника, які чистять слизь і розщеплюють солі по нирках. Тому щоденно ці продукти повинні бути в твоєму раціоні харчування. Підписуйся на мій TikTok, став лайк, рекомендуй друзям, знайомим відео мої, багато їж цих продуктів, яких я назвав, і бережи своє здоров'я.